Друзі, привіт! У нас з вами тренування на вестибулярний апарат для балансу, для того, щоб вас не укачувало десь в транспорті, в дорозі, для того, щоб взагалі краще почуватися навіть у натовпі, для того, щоб тіло працювало симетричніше. Я дуже раджу не виконувати таке тренування там раз на тиждень чи навіть два рази на тиждень. Я дуже раджу запам'ятовувати окремі якісь такі як елементи і додавати їх до ранкових зарядок, щоб це не забирало багато часу, але ви його робили кожного дня. Тобто брати якийсь один блок, симетрично, звичайно, там права, ліва сторона, щоб усі були напрямки руху, і додавати його після ранкової зарядки, бо буде складнувато. Сьогодні теж комплекс буде недовгий, тому відразу починаємо. Поза Ромбергу великий палець, права нога вперед, другий палець лівої ступні до п'ятки торкається. Якщо ви будете завалюватись, ставте ноги завжди ось так. Це не тільки тут, а в будь-якому положенні пози Ромберга. І так, права нога попереду, розмістили себе на дві ноги однаково, ліва рука попереду, по центру перед вами. Палець великий орієнтир. Ми з вами рухаємо і головою, а очі фіксуємо. І повертаємось назад вліво, і повертаємось назад. 3. Очі фіксуються на великому пальці. Ще зробимо 4 і в центр. 3, 2, 1. Тепер в другу сторону і очі фіксуємо, побачимо кінчик носика. 6. Великий рух різкий не робіть. 5. Вибирайте ту швидкість, яку можете собі дозволити. 3. Дихайте спокійно. 2. Як ваші стопи зараз відчуваються. 1. Поміняйте, ліва нога буде спереду. Тепер правий палець. І у нас буде так само, але вгору. Очі дивляться на палець і в центр вгору голову, очі залишаються на пальці і в центр. Ще 4, 3 мікрорухи такі дуже гарні для верхнього відділу шиї. Тепер вниз підкочуємо очі під лоба, вниз і в центр. Вниз і в центр. Ще 5, 4, 3, 2. На двох ступнях рівномірно розподіляйте вагу. 1. Знову міняємо ногу, права нога попереду, значить ліва рука, фіксація, і буде діагональ туди і в центр. Очі фіксуємо. Очі фіксуємо, голова і центр. Голова, центр, голова, центр. По діагоналі намагаємось і відчуйте, як вже ступні хочуть вас утримати, бо вони включаються. 2, 1. Тепер туди діагональ і центр, і центр.
4. Очі на пальчику. 3, 2, 1. Міняємо руку та ноги. І знову діагональ. Розподілили вагу тіла рівномірно. І ось туди і в центр. Зафіксували очі. Хто хоче собі якісь додаткові зарядки для шиї, виконуйте саме ось ці вправи. 3, 2, 1. І в інший бік діагональ зафіксували очі. Ще 4, 3, 2 в центр, 1. Молодці. Тепер ми з вами виконаємо ще дві різні вправи. Перед тим, як виконаєте, зробимо тест, потім ретест, побачимо, що змінилося. Є, піднімаємо згинання, у нас буде плеча. По черзі піднімаємо рівну руку праву, ліву і запам'ятовуємо, як далеко вона йде і які є відчуття там важкості, слабкості чи ще чогось. Чи дуже легко все йде, спину не прогинаємо занадто в попереку, сідничні кістки до підлоги, до п'ят направлені. Запам'ятали, яка. І тепер стаємо ноги однаково, ноги рівно, одна до одної стоять дуже близько. Ви відчуваєте 6 точок ступні, поставили руки і 15 десь хвилин і очі, і голова рухаються, шукаючи палець. Вже почали. Не задирайте зависоко підборіддя, не виводьте його вперед, осьове витяжіння ключове. Припиняйте, якщо вас починає там тошнити чи головокружіння, припиняйте, робіть в 2-5 разів повільніше. Починайте з того, скільки можете, нехай це буде 5 секунд. І у нас ще 5, 3, 2, 1. Є ретест. Піднімаємо одну руку і вже наскільки легше чи не легше, спостерігайте, чи вище піднімається. У мене взагалі пропала складність підйомом, тобто дуже легко-легко йде рука вгору і назад. Другий тест нам з вами треба зробити, так само ноги стоять поряд, відведення. Права, запам'ятовуйте, як відводиться, які відчуття і як далеко вона відводиться.
Ще зробимо 2 рази. Завдяки цим ретестам у нас якби з'являється більше віри у вправи, тому більше мотивації. 1. Тепер знову поза Ромберга, права нога попереду, розподілили себе рівномірно. Пальці зафіксували і так само вгору вниз 10-15 секунд. І тут вже може бути поскладніше, тому вибирайте той темп, який вам підходить, аби ви відчувалися комфортно, дихайте ритмічно. 4, 1. Є. А друга нога і так само стільки ж часу витратимо. Інша рука вгорі. Немає різниці, яка просто інша. Поїхали. І голова, і очі, все рухається і завжди шукає ось цю точку орієнтир на пальчику. 4, 3, 2, 1. Є, перевіряємо тест, як у нас легко тепер з відведенням. Одна рука пішла, інша. Чи легше, чи далі відбувається відведення руки. Ще один раз. І ще раз додавайте якусь частинку, можна останні два, там, де ми ось так робили. Так? Можна навпаки першу частину або чергувати, якщо не хочете спеціально виділяти час для цього тренування. То я дуже раджу виконувати регулярно 5 разів на тиждень, але додавайте коротко, нехай це буде не 15 хвилин, а 3 хвилини до ранкової зарядки.